І ще хочу показати вам сорт Меджикал Старлайт, гортензія волотиста, мереживний сорт, білосніжний, дуже гарний. Цьому кущу вже вісім років. Зараз додам вам ще на екран фото квітування і самого куща. І ось зверніть увагу, ви бачите, який розмір гілок, який же я навіть всі повирізала. І ще, може, щось буду випілювати. І ось, і ось всередині я все вирізаю, щоб вони не обтяжували кущ, бо потім це буде взагалі дуже міцні, міцні гілки, вони мені не потрібні. Тобто не хвилюйтесь, обрізайте ваші гортензії низько. Все вона встигне і наростити пагіни, і проквітувати. І це навіть загущене, ще, ще буду е, під, підрізати щось. Але, ну, ви зрозуміли, да? Потім гортензія, вона ж живе дуже багато, десь двадцять-двадцять п'ять років. Вона наростить вам міні-дерево.